І так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні в нас в меню і, як завжди, обід. На перше у нас зупа з кваску. Ми приготували для зупи вже картоплю, моркву і сам квасок. Бачите, який він у нас гарний. У нас почалися дощі і почалася весна. Все цвіте, все зеленіє. В баняк налили ми води, кинули кусочок кісточки і починаємо робити. Це в нас на перше. А на друге, я забула вам сказати, макарони з сметанним соусом. І вроді би все. Ну і салат, ми завжди робимо якісь салати. Так, починаємо. Додали кісточку, налили води, тепер наріжемо картопельки, дамо рису трошечки, поставили 4 яйця варити, бо кваскова зупа хоче яйців. Ну і готуємо то все. Окей. Дамо моркву половину. Я ніколи не даю цілу моркву, я даю все половину, а другу половину лишаю для зажарки. У нас немає любителів таких, щоб їли моркви, хоч я дуже люблю моркву. Окей. Ще подивлюся, що в нас є. У нас щось овочів вже немає ніяких. Подивлюся, що в нас є з овочів. Якщо щось є, то може то ще щось можемо запекти. Не знаю, побачимо. До нашої зупи ми кинули рис, він вже майже зварився, картопля зварилася, все зварилося, м'ясо зварилося. Десь там його треба знайти ще. І зараз ми робимо заправку до нього. Беремо цибульку, моркву. Ми кидали два яйця, витягнули два, чуть нам <laughs> не згоріло, таке буває також. Ну, але ми зараз його поріжемо. Так, квасок ми також ріжемо. Отак. На такий. І будемо його трошки підсмажимо. Але перше підсмажимо цибульки, а потім підсмажимо квасок і кинемо його до нашої зупи. Так ми його нарізаємо. Яйце ми також нарізали. Ми нарізали два яйця, а потім два лишили. І ще кожному по пів яйця кинемо до зупки, кожному в тарілочку. Окей, це наше яйце нарізане, взяли моркву, зараз натремо моркву і наріжемо цибульки. Окей.
Окей. Беремо пательню. Ми до нашої зупи кинули вже квасок, щавель і зажарку. Ми зажарили перше цибульку, моркву з олійкою, ложку столову муки, додали кваску, щоб воно трошки пересмажилося. І тепер вилили то все в зупу. Пробую. Треба посолити. Посолимо, дамо яйце і що? І виключимо. Ставимо варити слідуючу. Треба нам сіль. Солі вже майже нема. Але ще нам вистачить. Окей. Ми вже нашу зупу відклали, поставили укріп на макарони, а нашу зупу відклали. Може, ще треба буде солі, не знаю. Ну, але зараз ми кинемо сюди до зупи яйце. І потім ще посолимо. Подивимося, чи що ще бракує. Кидаємо яйце. Окей. Тут є два яйця. А ми варили 4. А ще два яйця ми лишили. Так як в нас є семеро, то ми розріжемо то на 7 кусочків. І ще кожному дамо куди? В тарілочку. Окей. Пробуємо. Ще би здалося посолити. Солі. Небагато, трошки, солі нема. Треба, напевне, отак. І накриємо кришкою. Хай воно чекає свого часу. Окей. Все. І варимо другу страву. Це макарони з білим соусом. Беремо пасту. Ця паста в Італії називається папарделла. Вона велика. І майже всю ми її викидаємо, будемо їсти. Вже. І ми всю пасту кидаємо. Може, не всю, побачимо, як нам вийде. Ми кидаємо її сюди. Скоріше всього, що всю. Окей. Ми для наших макаронів робимо заправку. Беремо цибульки, небагато, робимо такий соус. Наливаємо трошки олії, кидаємо трошки масла. Окей. Білий соус. Окей. І масло, обов'язково масло. Ось так масло скоро йде. Окей.
І так, дорогі мої, у нас обід готовий. У нас на перше зупа з кваску із яйцями і на друге макарони з соусом білим. Як ми його робили, ви знаєте, і з парміджано. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Щиро від всього серця. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду дуже вдячна. А зараз я бажаю вам здоров'я міцного, мирного неба, всіх гараздів і величезного терпіння. Я з вами прощаюсь. Я з вами прощаюся. Всім кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.